Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві третє липня, тисяча двісті двадцять шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі росіяни пустили дрони на Одещину і цього разу на Одесу. Було наче всього п'ять дронів. Один все ж таки долетів до багатоповерхівки і знову пряме влучання в житловий будинок. Цього разу хоч без загиблих, а лише шестеро травмованих людей, ну і суттєві руйнування. Росіяни минулої доби запустили п'ятдесят два дрона, двадцять два збито, вісімнадцять подавлено ребом. Сім прильотів є по всій Україні і в одній локації падіння уламків мопеда. Щодо Миколаївщини, то тут без збиттів та прильотів шахедів, і в районі Очакова цієї доби не було постраждалих цивільних, але є, як завжди, руйнування після атак росіян F P V-дронами. На Херсонщині, на щастя, теж без загиблих після російських обстрілів, але дев'ятеро травмованих людей. Ну і, на щастя, дрони продовжують летіти на Росію, і кожної доби є відео смачних влучань. Цієї ночі також є. Чекаємо ще на такі новини.